Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі «Итоги подведем». Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. А ще дуже хотілося б побачити ваші коментарі, що допомагають створювати нові мініатюри. Наша нинішня мініатюра про світового кіногероя Шрека. А оскільки Шрек є людоїдом, то ми вирішили, що живе він у заплавах річки Клязьми на болотах Клятої Русі. Шрек сидів на маленькому пеньочку зеленої лісової галявинки і добродушно всміхався. Він дивився, як старанно мурахи будували собі будиночок, і розмірковував про життя. Його філософські роздуми про життя зараз, тут та буття поза межами цього всесвіту потім приносили йому щире задоволення. Та раптом почали розгортатися події, які докорінно змінили мирне та щасливе життя Шрека. На болота, що у заплаві річки Клязьми, приїхали якісь військові вантажівки, наповнені чи то бурятами, чи то корейцями. Деякі авто приперли цементні зуби дракона. Почали розгортати наметове містечко, вовки та собаки миттєво розчинилися у навколишніх лісах. Що викликало надзвичайну лють Шрека, то що ті зуби дракона почали вивантажувати та встановлювати прямо на квіточки його улюбленої галявинки. Прямо до хатинки, де мешкав Шрек, під'їхав великий чорний мерс-кубік, з якого поважно вийшов Діма Пєсков. Гидливим поглядом окинувши все навколо і відразу, не вітаючись, звернувся до Шрека. Послухай, давай зразу без отих помпезностей. Ну, типу, я приїжджаю зі свитою, на коні, у латах, розгортаю сувій з указом царя. Виразно читаю. Давай без цього, давай простіше. Пропоную домовитись. Я прибираю звідси цей бардак, але ти повинен дещо для мене зробити. Розумієш, Шреку, зараз на Святій Русі розкручується інфляція шаленими темпами. Товари зникають з продажу, навіть китайські. Долар скаче, наче кінь на корову. Шрек. На кобилу. Пєсков. На чию? Добре, це неважливо, продовжував Пєсков. Коротше, треба декого прибрати, оту кляту Набіуліну. Воно ж стерво друкує гроші шаленими темпами. Та ні, протягнув Шрек. Це вам тоді до Леона. У нього і снайперська гвинтівка, він професіонал.
Та все це не так. Їй не треба того, ну, ти розумієш. Треба ніжненько приспати її та відвести до Кремля у Нижньому Новгороді. Там у келії є гробниця на постаменті. Помістити її туди і хай відпочиває. Поки вона спить, настане комунізм у Європі, а може навіть у всій Євразії. Прийде тоді якийсь величний руський вітязь та поцілує її, вона й прокинеться. Вийде за нього заміж, а оскільки скрізь комунізм, то й грошей немає, і шкоди від Ельвіри не буде ніякої. Ті думки, які пронеслися в голові Шрека, він вирішив не озвучувати. Навіть якщо уявити, що при комунізмі Піскова грошей не буде, то Набіуліна, прокинувшись, точно їх запровадить, а потім і інфляцію також. Та основне, що шанси на її казкове пробудження прагнуть до нуля. Просто неможливо уявити, що якийсь чувак піде цілувати напівмертву Набіуліну у темну келію Кремля у якомусь Новгороді. Це межує з абсолютною шизофренією. Для цього треба бути або руським вітязем, або вгатити алкоголю досить великий об'єм. Та якщо це поєднати. Одначе, подивившись, як руйнуються його заповідні болота, Шрек дав згоду. Тоді Пєсков попередив: «Шреку, аби ти раптом не зіскочив із теми, твоїм попутником призначений віслюк Лавров, і не сперечайся, кандидатура затверджена зверху». Вольво С-90 мчав вечірньою трасою. Сидячи за кермом, Шрек неуважно слухав віслюка Лаврова, який скиглив про те, як на дипломатичній зустрічі якась лярва мало не відбила йому копита. Приспана та зв'язана скотчем Ельвіра Набіуліна лежала у багажнику. До цього віслюк повідав Шреку про страшну таємницю Ельвіри. Якось добряче набравшись на дипломатичному заході, вона розповіла Лаврову, що приперла списаний станок для друку грошей до себе на дачу у Дудкіно, і тепер вона по ночам розвалює економіку Святої Русі з подвійним завзяттям та власною вигодою. Раптом пробили колесо. Специфічний гуп-гуп Шрек відчув відразу. Домкрат з запаскою були у багажнику, але відчиняти його Шреку зовсім не хотілося. До села було декілька кілометрів, і саме звідти, верхи на трохи заіржавленому велосипеді з досить придуркуватою пикою, в національному руському вбранні їхав мужик, задерши голову та мрійливо поглядаючи на навколишні пейзажі. Спинившись біля авто, звернувся до Шрека, що нервово стукав ногою по пробитому колесі. «Якщо домкрат, то давайте я подержу авто, а ви міняйте колесо. А якщо запаска, то візьміть у мене з велика».
Шрек: тебе як звуть? Мужик: Іван. Шрек: ти що, дурак? Мужик радісно: Так, так, я Іван Дурак, національний герой. Шрек: то ти ж повинен на печі лежачи їздити. Іван Дурак з прикрим нотками у голосі: Та піч за борги колектори забрали. Поки йшла ця інтелектуальна бесіда, гупаючи, під'їхала якась китайська розвалюха з одним мигаючим габаритом. Звідти миттєво вискочили Бівіс і Бадхед. Бівіс до Шрека: Відкривай багажник, зараз дістанемо запаску, поставимо, поїдеш як Санта-Клаус із Лапландії. Бадхед: по-любому. Віслюк Лавров почав було вередувати, що це не дипломатично, що це суперечить усім конвенціям ООН. Одначе Бівіс до Бадхеда: Чи це тільки мені здається, що ця віслюча пика буде ось-ось бита? Бадхед: по-любому. Віслюк Лавров заткнувся. Шрек відкрив багажник, і у світлі лампочки, що горіла всередині того багажника, п'ять фігур у вечірній дорозі дивилися на зв'язану Ельвіру Набіуліну. Бівіс відреагував майже миттєво. О, та це ж та цариця Центробанку, Ваня, хоч сьогодні не будь дурником, цілуй її бігом, і в тебе буде дружина, яка сама друкує гроші. Надрукує скільки захочеш. Бадхед: по-любому. Шрек зрозумів, що операція провалена, на болотах річки Клязьми тепер будуть жити корейці, повертатись йому нікуди.